Так, наша дача після таких колосальних дощів, показую. Мої бідні помідорчики, які були побиті градом, ось так виглядають, а ці вже зовсім спілі. Зараз їх будемо зривати. От, ну от бачите, трошки вони підпортилися градом, але нічого, зізріли. Вон які класні. Так, ще полуничка у нас є, новий урожай такої ремонтантної полунички. І дивіться, помідори вже спіють, я знаю, в Україні спіють, але в Нідерландах після таких ненормальних дощів, дивіться, от ще урожайчик такий показую. Вони щось потріскані всі, але урожай є, вони спіють. Це радує, можна буде їх заготовити на якийсь сік чи на щось. От так, друзі, бачите, як виглядає зараз. Так, да, трохи дощ повалив. Інжирчик новий урожай у нас такі дуже багато. Дуже їх багато, новий урожай. Так гарно розрослось дерево. От, і що тут? Огірки так і є, пропадають, якась їх їстля. Трошки кабачків є. От, і ту цю грядку вам покажу. Теж томатів, от бачите, вони всі потріскані. Чи то від того, що град побив, чи перепад температур. Ну, ось так це все виглядає. Але <laughs> дуже багато помідор. Я не чекала, звичайно, такого врожаю. Але нехай буде, правильно? Коли є, це краще, ніж нема. Так, у сусіда теж вже зріють помідори, бачите, так. Вон там кругом. Ну, так виглядає наша дачка. Базилік так підріс. Все підросло. Ще хочу показати вам виноград, який вже достиг. Он який, бачите, вже червоний виноград. Не приходила, бо були дощі, а зараз уже дощі припинилися і прийшла ще зібрати врожай.